А скільки треба заробляти для комфортного життя у Львові?
Для комфортного?
Так.
О Боже, ну, напевно, тисячі 3 доларів. Для комфортного, прям для комфортного.
3 тисячі доларів.
Так.
Добре, а скажіть, а скільки має заробляти ваш хлопець?
Мій хлопець скільки має заробляти? Ну, дивіться, мій хлопець нічого не має. <laughs> Але, по суті, я би хотіла, щоб мій хлопець заробляв точно хоча б в 2-3 рази більше за мене.
Ніж ви, тобто 12 тисяч доларів. Якщо ви 3?
Ну, так.
Скільки має заробляти твій хлопець?
До 10 тисяч доларів точно.
10 тисяч доларів в місяць, так?
До 10.
А мені цікаво, скажи, будь ласка, скільки в тебе зараз є на карті?
Ну, давайте зараз гляну. Дивимось.
10 тисяч баксів. 26 тисяч. А можеш показати на камеру?
Там.
Непогано. У мене є для тебе пропозиція.
Так.
Ми беремо 26 тисяч, закидаємо їх на біржу, прокручуємо їх один раз в P2P і весь прибуток забираєш собі. Що скажеш?
Ну, цікаво.
Ну, давай.
Давайте попробуємо.
Даєш свій телефон?
Ну, даю. <laughs>
Давай. Ми беремо 26 тисяч, закидаємо їх на біржу і купляємо USDT по 41,5.
Так.
Купили ми USDT по 41,5 і його зараз будемо продавати по 43,5. Зазор у нас 2 гривні. Якщо, до речі, хочеш так само, то в нашому телеграмі є безкоштовні уроки. Заходь і вчись. Купили ми USDT по 41,5. Так, тепер ми зараз їх будемо продавати. Так, виставляємо ордер на продаж по 43,5. Так, продали ми USDT по 43,5. Ордер на біржі виконано. Будь ласка, тримай свій телефон, зараз мають прийти кошти на карту. Так, обнови банк.
А, ну, є, да.
Є 28 200. Прибуток вийшов 2000 гривень. Як тобі таке?
Мені дуже сподобалось, насправді. <laughs> За хвилину часу, да.
За пару хвилин.
Мені дуже сподобалось.
Якщо ви хочете так само, заходьте в наш телеграм-канал, там є безкоштовні уроки по P2P. Посилання в шапці профілю.